Сьогодні у польському Лодзі «Динамо» зіграє перший поєдинок раунду плей-офф Ліги чемпіонів проти португальської «Бенфіки». Наставник киян Мірча Луческу поділився очікуваннями від гри на передматчевій прес-конференції.
Бенфіка – чудова команда.
Family, but I have to thank you to my players because in this condition they succeed to have a very good result against Fenerbahce, against and I hope to continue with this
Як я вже казав, улітку їх посилили фантастичні молоді гравці Флорентіно та Нерес. Якість складу значно зросла. Португальці демонструють дуже видовищний футбол. У Бенфіки більше можливостей, ніж зараз у «Динамо», однак у футболі можливо все. Дуже шкода, що ми втратили Сидорчука та Гармаша за дисциплінарних причин.
because
Це найдосвідченіші гравці нашої команди, але ми намагаємося компенсувати їхню відсутність іншими виконавцями.
the Champions League is so important and they are feeling the responsibility of all the other supporters from Ukraine.
Чекаю на дуже складний поєдинок, проте ми готові до цього.
But to be here.
«Динамо Ю-19» у рамках підготовки до нового сезону провело черговий контрольний матч на клубній базі у Віті Литовській. Суперником динамівців була юнацька команда новачка УПЛ і, відповідно, чемпіонату Ю-19 у новому сезоні Криворізького «Кривбаса». На стартову активність гостей білосині одразу відповіли результативною атакою. На 13-й хвилині точним ударом відзначився кримчанин. На 36-й хвилині Дзеня збили у штрафному майданчику, і навіть самі гравці «Кривбасу» зупинилися в очікуванні призначення очевидного пенальті. Проте ще до свистка Даніл Білоконь підхопив м'яч та закотив його у порожні ворота. Арбітр зарахував взяття воріт, і рахунок став 2-0. Втім, до перерви «Кривбас» скоротив відставання у рахунку, забивши з меж воротарського майданчика. А на 52-й хвилині рахунок взагалі став рівним. Гості відзначилися точним ударом за меж штрафного. Втім, «Динамо» цього дня програвати наміру не мало. Малиш знову вивів киян уперед, і попри всі активні намагання «Кривбасу» відігратися, матч так і завершився із рахунком 3-2 на користь киян. Якісний спаринг перед початком офіційних матчів. У рамках першого туру вітчизняної прем'єр-ліги київське «Динамо» мало зіграти у вівторок, 23 серпня, на виїзді проти «Інгульця» із Петрового, що на Кіровоградщині. Проте даний матч було перенесено, оскільки цього ж дня білосині проведуть матч-відповідь раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти португальської «Бенфіки». Відповідно, новою датою гри між «Інгульцем» та «Динамо» призначено 16 листопада. Про місце та час початку зустрічі буде повідомлено пізніше.